Всім привіт! Рада вас бачити на каналі. Сьогодні дивимось з вами акційні пропозиції в магазині АТБ. Додаткові акції вам покажу до двадцять п'ятого листопада. Чорна п'ятниця. Тож буде цікаво, які зараз знижки. Бажаю вам приємного перегляду. Одразу улюблений відділ м'ясний. Подивимось, які зараз акції. дев'яносто п'ять гривень сімдесят копійок. Ось таке стегно куряче від торгової марки «Золотко». В упаковках, ну, десь приблизно один кілограм. М'ясо гомілки від «Наша ряба». В упаковках один кілограм і ціна сто п'ятдесят вісім сорок. Ось така смакота по акції. Печінка від «Наша ряба». сімсот грамів, ціна вісімдесят вісім гривень. Паштет віденський сто п'ятдесят грамів в упаковці, двадцять шість сорок. Ковбаски для гриля мюнхенські свинячі сто вісімнадцять гривень тридцять копійок за шістсот грамів. Шашлик кавказький двісті двадцять шість гривень і сімдесят копійок за кілограм, тут десь кіло двісті. І стегно вогняна сальса сто п'ятдесят п'ять гривень, кіло двісті, кіло триста. Яйця в АТБ зараз завжди вам показую, тому що люди питають, п'ять гривень дев'яносто копійок за одну штуку. По акції «Своя лінія» перша категорія шістдесят вісім п'ятдесят і полтавське по акції сімдесят одна гривня. Акційна ціна тридцять відсотків знижка на рулет курячий. Шинка в оболонці варена вищого сорту. п'ятсот грамів сто п'ятдесят дев'ять гривень. Ковбаса шинкорубана від Добров, перший сорт двісті тринадцять вісімдесят. Сервелат вищого гатунку двісті вісімдесят грамів. Ось така паличка коштує сто шістдесят дев'ять тридцять. Ще зі знижкою можна придбати ковбасу Добров Венеція нарізка за п'ятдесят одну гривню. Або за п'ятдесят шість гривень сервелат плюс українська, теж вісімдесят грамів. Закуска від своєї лінії по двадцять п'ять гривень. Тут в нас є і куряча, і шинка з сиром, і з грибами. І вага тут сто вісімдесят грамів двадцять п'ять гривень. Або з бужениною від торгової марки «Пікнік» меню тридцять сім шістдесят, тут двісті грамів. Ось така паста вершкова п'ятдесят вісім гривень і з зеленню. І по п'ятдесят одній гривні п'ятдесят копійок Не знаю, як правильно читати. Лакіаті, лаціаті. З грибами-лисичками і з лососем та кропом. Тут у нас вага вже поменше сто тридцять п'ять грамів, а тут сто п'ятдесят. Плавлені сирочки від «Золотий резерв», вершковий і дружба. двадцять одна гривня тридцять копійок. Вага сімдесят грамів. Люди розбирають. По акції сир за сімдесят три гривні тридцять копійок з ароматом пряженого молока сто шістдесят грамів і по п'ятдесят сім гривень від своєї лінії вершковий і голландський брусковий. Тут сто шістдесят грамів в упаковці. Непоганий сирок, мені подобається. Масло теж є багато акційних пропозицій. Солодковершкове екстра вісімдесят два відсотки від Молокія коштує вісімдесят сім гривень. Ось воно. Трохи дешевше на тридцять копійок, вісімдесят сім шістдесят білоцерківське, сімдесят два і шість відсотка жиру. Ферма зі зниженою жирністю п'ятдесят три відсотка і ціна шістдесят вісім гривень сорок копійок. І молокія селянська сімдесят три відсотка жиру за вісімдесят гривень. Ось це я беру часто. Така непогана фірма і мені подобається. Дуже смачне масло. Дивіться, масло шоколадне. Вершкове з какао сімдесят гривень шістдесят копійок. Тут вага сто вісімдесят грамів. Сир кисломолочний по акції білоцерквівський. Дивіться, п'ятдесят шість гривень триста п'ятдесят грамів. Непогана ціна. шістдесят одна гривня п'ять відсотків і дев'ять шістдесят шість гривень. Вершки ультрапастеризовані десять відсотків, яготинські. п'ятдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок, тут п'ятсот мілілітрів. Ось такий апетитний сніданок від Президент з курагою п'ятдесят дві гривні сто вісімдесят грамів. Сир кисломолочний ще по акції день у день. Ну, майже тридцять гривень нежирний, тридцять одна п'ять відсотків і дев'ять тридцять три гривні. Або можна придбати за тридцять дві гривні масу сиркову з родзинками сто сорок грамів. Склад я тут читала, непоганий. Гарна ціна на сметану молокія п'ятнадцять відсотків, тридцять сім п'ятдесят за триста грамів. Ну, двадцять відсотків Президент буде дорожче, п'ятдесят три вісімдесят. Дуже багато знижок на сирки глазуровані. Ось такий з маком, дуже смачний від Злагода, десять сорок, тридцять вісім відсотків знижка. З ароматом ваніліном в ту ж саму ціну. З кокосом ікс ель одинадцять гривень. Шоколад вишня десять сорок, тридцять шість грамів. Дуже багато. Ну і люди теж розбирають. Так, дивіться, ще ось такий по десять сорок з ваніллю. Я вам, напевно, вже його показувала.
І продукт «Розумний вибір» з ваніліном насолода сім сімдесят за тридцять шість грамів. Кефір щоденний збір дев'ятсот мілілітрів тридцять вісім сімдесят. Тортик є акційний двадцять один відсоток знижка. Тірамісу вісімсот грамів двісті тридцять сім п'ятдесят. Столичний. Фірмовий двісті п'ятдесят грамів, теж дуже гарний. І він коштує зі знижкою п'ятнадцять відсотків двісті п'ятдесят три гривні. І порційний шматочок сметанковий тортик від своєї лінії за сорок дев'ять гривень. Акційні пропозиції на фрукти та овочі. Капуста пекінська, ну майже двадцять гривень за один кілограм. Яблуко сортове першого гатунку по тридцять гривень за кілограм. Мандарини зі знижкою шістнадцять відсотків сорок дев'ять вісімдесят п'ять. Лимон Майер по акції, ну дев'яносто гривень майже. Ківі у кошику по дев'яносто гривень за один кілограм. Ну і так, в цілому акційних пропозицій немає на фрукти та овочі. Показала вам тільки акційні. двадцять п'ять відсотків знижка на суміш овочеву. Мексиканська швидко заморожена сорок три гривні. До речі, ось ця фірма, ну і в цілому ось такі заморожені овочі, я частенько використовую там на омлет, на супчик. Дуже смачно, швидко, мені подобається. Ось цей брала суміш перців, коли була акція. Але зараз по сімдесят одній гривні, дорого. Так, ще дивіться, по акції гавайська. Швидко заморожена, сорок дев'ять гривень чотириста грамів. Тут, напевно, вже з рисом. Можна м'язко додати, такий смачний буде обід. І капуста брокколі, своя лінія. Швидко заморожена, двадцять п'ять відсотків знижка, чотириста грамів. Ось вона гарна така, п'ятдесят дві гривні. Піца прошуто швидко заморожена зі знижкою тридцять відсотків. дев'яносто чотири гривні прошуто. А де ж це прошуто шукати? А напевно, у нас вже і немає, розібрали. І піца. А ось піца легко гавайська, вісімдесят чотири гривні п'ятдесят копійок, ще в наявності є. Ось така піца заморожена. Готуй сім хвилин. Ну, начебто така непогана. Вареники день у день з капустою заморожені чотириста грамів, тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. Такий салат з тунцем. Здравствуйте. З кукурудзою та тунцем. сто шістдесят грамів, п'ятдесят сім гривень. двадцять п'ять відсотків знижка шпроти в олії різкі.
Від Делюкс. Дуже смачні. Латвія шістдесят сім гривень. Сардина Атлантичне море, бланшована в олії п'ятдесят вісім гривень. По акції, дивіться, олія соняшникова стажар сімдесят чотири сорок. Тут, зараз скажу вам, вісімсот п'ятдесят мілілітрів. І олейна сімдесят шість дев'яносто, об'єм такий самий. Або, ну, така звичайна ціна, нерафінована. Нерафінована це не для жарки. Це так, на салатик шістдесят три п'ятдесят. Ось такий мед різнотрав'я квітковий, дев'ятсот аж грамів. Стекляна баночка сто шістдесят три п'ятдесят. Ананаси шматочками на салатик в сиропі п'ятсот шістдесят п'ять грамів за шістдесят чотири гривні. Кукурудза суперсолодка тридцять чотири сімдесят або верес за п'ятдесят гривень. Оливки чорні шістдесят вісім гривень за чотириста грамів. Це з кісточкою. Без кісточки тільки зелені по акції сімдесят шість п'ятдесят. Ось така новинка, квасоля у ніжному соусі. чотириста двадцять грамів, сорок одна гривня. За п'ятдесят гривень можна придбати ікру кабачкову літню. Тут в нас скільки об'єм? чотириста сорок грамів. Майонез п'ятсот грамів файний сімдесят два відсотка, п'ятдесят одна гривня. Оліс столовий шістдесят сім за сорок вісім п'ятдесят, теж п'ятсот грамів. І салатний тридцять дві гривні сімдесят копійок, але тут п'ятсот шістдесят грамів. І чудовий п'ятсот грамів сорок дві гривні. Дивіться, по акції цукор. Друга категорія один кілограм тридцять дві гривні. Але за двадцять вісім п'ятдесят розумний вибір без акції, але ціна менша. Дивіться, крупа перлова по акції. Ячмінна двадцять одна гривня один кілограм. Горох по двадцять шість гривень за кілограм і крупа манна двадцять три гривні. І по солодкому покажу вам тільки такі акційні пропозиції, де знижка така, знаєте, максимальна. Наприклад, тридцять три відсотки знижка на ось такий батончик Lion шістнадцять гривень. Або потрійний тридцять три п'ятдесят, тридцять два відсотки знижка. Це в білому шоколаді. І тридцять шість п'ятдесят KitKat. Ось, дивіться, з бренді лікером Шутерс від Рошен. тридцять п'ять відсотків знижка сімдесят сім гривень. Або вишня з вишневим лікером дев'яносто дві гривні. Вафлі Артек міні-вагові одинадцять сорок зі знижкою тридцять два відсотки. Ну от ось ця упаковочка десь грамів сто п'ятдесят максимум. Печиво зі шматочками шоколаду шістдесят одна гривня шістдесят копійок, двадцять відсотків знижка. Ось маргаритка з маком шістдесят сім сімдесят.
По акції. І з вагових цукерок ось такий престиж, сорок відсотків знижка, дванадцять вісімдесят. Тут тірамісу, чизкейк, брауні. Останок покажу вам для котиків, для котиків і для собачок. п'ятнадцять відсотків знижка Гурмет Голд, паштет з куркою з тунцем двадцять чотири гривні. Пец Ап з лососем вісімнадцять двадцять. Так, це з карткою АТБ буде акційна пропозиція по десять гривень. Віскас п'ятнадцять п'ятдесят з тунцем і з куркою. І ще по акції наповнювач три кілограма вісімдесят три гривні. Ну і все. Для котиків і собачок більше акційних варіантів я не бачу.